Треба тоді думати, тому що, наприклад, було...
Ну, лабрадор — це для мене доволі таки маленький динозавр.
Так, але ссавці, які існували у мезозойську еру, вони теж могли бути розміром з того ж лабрадора. Той же пситакозавр, до речі, <laughs> він ще відомий тим, що це перший динозавр, який скам'янів у шлунку ссавця. Раніше теж була популярна така історія, що у епоху динозаврів ссавці були крихітні, як мишки, боялися там поглянути на тих величезних динозаврів, жили лише в темряві і ніяким чином не висовувалися, щоб їх ті динозаври, не дай Боже, не побачили і не поїли.
Хм.
Але е, цікавий факт полягає в тому, що спочатку знайшли динозавра у шлунку ссавця, а лише потім знайшли ссавця в шлунку динозавра.
Хм.
Е, був знайдений такий...
І це було одночасно причому.
<laughs> Да, вони з'їли один одного, так, не їжте один одного, це погано. А, насправді, що, що знайшли? Репиномам з різними його ссавцями порівнюють, напевно, з росомахою порівнюють, от дехто з лабрадором тим же порівнює. І був знайдений репиномам, у якого, який пообідав маленьким пситакозавриком, дуже маленьким представником. Його й називали там грозою пситакозаврів. І думали, що, ну, напевно, маленьких може він їсти. Але не так давно була знайдена виняткова скам'янілість, дійсно, в Китаї, де репиномам зафіксований пситакозавром. Це одна скам'янілість.
Угу.
Репиномам сидить на пситакозаврі, пситакозавр втричі за нього більший. Але він уже у позиції переможця в сутичці, і, очевидно, ну, за подробиці прошу вибачення, але він живцем його їв, допоки поток лахару, а це такий поток бруду із вулкану, їх не вкрив усіх разом.